Ми молодість, майбутнє України. Ми ті, кому довірили життя.
Життя своєї власної країни, її надію й віру в майбуття.
Ми не підведемо свою родину, крізь гори злості віднайдемо шлях.
Із кожного ми зробимо людину, достойну жити в вільності полях.
Путівником служитимуть нам мрії у кращий світ, добробут України. Та незважаючи на злісні перевії, перлину зробимо із нашої країни.
Ми бачимо складні культурні дебрі, моральний стяг давно вже звідти зник.
Його розтоптали ті, наче вепрі, кого щоденно чуємо ми крик.
Можливо, наш і знизився політ під залишками зламаного строю.
Та ми є з вами молодості цвіт, і поновивши стрій, ми кличемо до бою.
Всі разом ми вірвемося в цей світ!
Шановна молодь Кам'янщини, ви завжди були рушійною силою прогресу, процвітання нашого міста і нашого району. Тому в переддень вашого свята дозвольте мені привітати вас із цим святом, побажати вам творчих успіхів, доброго настрою, веселих свят і щоб завжди ви нам радували своїми діями, своїми такими невпинними, прогресивними діями. Зі святом вас!
Дорогі кам'янчани, дорога моя молодь, прийміть найтепліші вітання з Днем молоді, святом оптимізму і юності, впевненості та самостійності. Молодість – це світанок вашого життя, це час дерзань, пошуків, відкриттів і реалізації ваших найсміливіших надій. Бажаю вам щирого кохання, щоб фонтан ваших ідей не вичерпував себе, а енергія творити і створювати нове надихала на великі звершення заради щасливого майбутнього. Зі святом вас, дорогі мої!
Привіт усім! Хочу привітати вас з Днем молоді, побажати енергії, наснаги і нових успіхів та перемог у вашому житті. І разом ми змінимо цю країну. До бою!
Шановні молоді кам'янчани, шановна молодь Кам'янського району, щиро вас вітаю з вашим святом. Бажаю всім вам миру і добра. Сподіваюся, що ви своїм молодим завзяттям, своєю роботою, навчанням примножите успіхи України. Ще раз вітаю вас з святом, всього вам найкращого.
Всі разом ми вірвемося в цей світ!